Clio перевзули на легкосплавні диски. У нас Clio 2012 року, початок експлуатації, 2011 11 місяця випуску, тобто фактично 12 рік автомобіль. Реєстраційний облік, звичайно, буде 11 роком. Комплектація Night and Day, є легкосплавні диски. Присутня також зимова гума на металевих дисках, майже в новому стані. Ця гума літня, сезон, можливо, і два, залежно від ваших пробігів. Автомобіль має двигун 1,2 турбобензин, але з MPI вприском. Хто знає, з чугунним блоком, з класною головкою, тут все підсилене. Ходять ці двигуни дуже і дуже гарно. Далі денні ходові вогні, туманки, датчик світла, сенсор дощу, оригінальне лобове вітрове скло 2011 року, до речі, релінги, фарбована одна дверка по ній. Тут на шкіряне кермо, малий шкіряний салон, навігація, клімат, Bluetooth, механіка на 5 передач, оберти на трасі 133 тисячі, кому цікаво, навігаційна система з картами України. Цікаво, місто Рівне, ціна 6300 доларів, доступний в будь-який регіон України на доставку. Цікаво, набирайте по телефону, телефон в описі до цього відео. Кому цікаво, друзі, можемо також, звичайно, що під вас замінити комплект ремня ролика ГРМ, можемо доставити під дім, можемо помінятися на ваш автомобіль, звичайно, якщо вам буде це цікаво. Автомобіль, місто Рівне, ціна 6300 доларів за Clio 2011 року випуску. Автомобіль в дуже гарному, як на мене, збереженому стані. Чорний колір, легкосплави, Night and Day. Ось така машинка, друзі, трішки темніє, на жаль. Вже я сьогодні вам його гарно не зніму. От, але насправді машинка живенька. З повним комплектом, запаска. У нас є шторка в багажному відсіку. Зараз покажу ще під капотом. Тут ми робили якісь маніпуляції. Міняли прокладку клапаної кришки, було підпотівання по ній. Так, прокладку клапанки міняли, по-моєму. Да, олива фільтри з фільтром салона змінені. ГРМ тут мінявся, здається, на 120 чи на 130 тисячах, тобто можна би було підкинути новий ГРМ і в дорогу. Антифриз, звичайно, тут замінений, і олива тут вже в ньому замінена. Цікаво, телефон в описі до цього відео. Гарний стан, по салону косметична машинка не заюзана. Сидіння гарні, все така збережена, акуратна. Можемо затонувати задній ряд, кому критично буде, хто хоче в жару їздити з більш таким хорошим енергозбереженням, щоб кондьор не маслав дуже сильно, клімат-контроль. Ну, а так, у загальному стан. Ви бачите, я думаю, машинка живенька, гарненька, чистенька, акуратна. Ну, підготовлена. Було проведено легке полірування, фарбували шматок заднього бампера, була подряпина, і фарбували шматок цієї дверки, але кому потрібно відео, яке тут було пошкодження, я можу вам скинути в особисті повідомлення. Хто хоче детально подивитися фотографії, можливо, там поприближати, порозглядати. В посиланні до цього відео є в нас Viber-група, а в Viber-групі в нас присутні абсолютно всі фотки цього автомобіля, і ви можете зблизити, подивитися. Також, кому цікаво відео з товщиноміром, я зніму, просто я зараз, бачите, тут майже відрізав пальці собі сьогодні, але це не про те, це випадковість. Тому прилада зараз не взяв, але вже так як автомобіль помитий, хочу вам його відзняти і показати. Все, телефон в описі до відео. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану».